Ну, який з 11 чи з 12?
Та 11.
А, з 11.
Що ти там?
Ну що ти що далі?
Так, що відкрилося?
А собі таке на свій комп'ютер можна поставити?
М?
На свій комп'ютер таке можна поставити?
Ну хіба договір розмістити?
А, ні.
А.
Розумієш, то як Windows, то не безплатно.
Та Windows теж безплатно.
Так я просто ще кажу.
Та яку-небудь давайте.
Тяжко вгадати, бо як вгадаєш, там лінія, там де лінія, лінія на ставку, скільки.
А такі типу стандартні, які
Давайте, я
Так, це
найчастіше
тако.
того бандита є.
вибирають.
Давайте.
Ну, чекай, ну давайте, щоб ви.
Якусь попроще щось.
Давайте, да, щоб попроще таке було.
Ну, було чого.
Да.
<laughs> Що це його десятки?
Щоб ви довше поіграли, я вам поставлю одна лінія, буде одна копійка.
А що означає одна, типу, одна лінія, одна копійка?
Ну, одна, ну зараз я покажу. Наприклад, ну там зараз. Гречку визвав. Бачите, от лінія.
А, да, я <laughs> це ж грали.
А, я це старого, да, як здорово.
Це от, чекай включи, бо ми всі знають.
Да, ті коробали біля коледжу.
І от так само, одна лінія получає, от, да, одна лінія.
Угу.
Це одна копійка.
Угу.
Де 5 ліній 5 копійок. Тут ви можете множити.
І ми на 10 гривень собі можемо це.
А як можна підняти, щоб не копійка була, а щось побільше?
Та, а наприклад, гривню, да.
Ну от, наприклад, да, от, граєте на три лінії. Три лінії це 3 копійки, підносите. Вам 0, бачите, от, total bet 6 копійок.
Ага, то.
Угу.
9, 0, або
Угу.
Ясно.
максимальна ставка 75 копійок.
Якщо сходиться, наприклад, на лінію, там вже.
Ні, от, да, наприклад, максимальна, це,
75 копійок максимально?
Угу.
бо це по одній копійці йде. І смисл цієї гри маєш три клубнички випити, і там потім множиш, множиш, ну там крутить, воно крутить, запускаєш.
Угу. Угу.
Тут типу старт весь час запускаєш. От інформація.
А якщо виграємо, то як ті гроші брати?
Це як, да.
Ну це ну, підійде до мене, покажу.
Добре.
І ще трошки.
Баланс 19,96, ми програли більше, ніж виграли.
А, типу.
Та ж не кричи, ми людям мішає.
Ага. А, ну звиняйте.
О!
Ну, 19,96.
Не можна просто. Ну.
Що нам давай, тягни і качай знову.
А тут, типу, цей чек отримуєш за це все.
Качай.
М? Ну там ще дядько тільки що чекнув ходив.
Я вже все тут.
Виключив.
Да.
Ні, я працювала тільки просто нічного покажу.
Ми зараз заробимо гроші на це, підемо
Звідси.
квартиру.